Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. Не перестають до нас заїжджати класні автомобілі. І от один з таких автомобілів десь тиждень тому, як заїхав до нас, це, як ви бачите, Mercedes-Benz V триста, Вешечка триста заїхав до нас на повному приводі, от, з, в А М Г комплектації, друзі, ну реально, ну дуже круті комплектації, максималочка. Я ще таких просто вешок не бачив. Зараз я вам більш детально покажу по цій машині, що входить в цю комплектацію. Купували ми цю машинку в Німеччині, в Європі. От вона вся обслужена від А до Я, пробігу тут сто п'ятдесят сім тисяч оригінального, все без проблем перевіряється офіційним дилером, є підтверджено, що дана машинка заїжджала та все часно та гарно по регламенту в ній обслуговувалась. Отже, по автомобілю V триста, на повному приводі даний автомобіль. На автоматичній коробці передач дев'ять G-Tronic, на дволітровому дизельному двигуні потужністю сто сімдесят шість кіловат на двісті сорок кінських сил. От, друзі, ця автівка. І що, погнали? Зараз я вам розкажу більш детально по комплектації, бо тут є про що поговорити. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю. От, і е, покажу сам стан автомобіля, бо як не крутіть, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, то все рівно якісь є мінімальні сліди від експлуатації в цій автівці. Хоча вона дуже-дуже гарна, доглянута, капець яка. Коротше, цукерочка перед вами. Отже, погнали. А М Г комплектація чистого дві тисячі двадцять першого року даний автомобіль. У вас буде по техпаспорті двадцять перший рік. Далі, колір не чорний, друзі, колір тут сірий, коли виходить сонце, коли яскраво на вулиці, він більш детально проявляється, цей колір. Зараз в таку пасмурну погоду він здається, що це чорний, але, друзі, це не чорний колір. Далі, оптика, як ви бачите, максимальна, L E D Intelligent Light System стоїть в даному автомобілі. Потім біжимо, диски у нас дев'ятнадцятого розміру АМГшні, на літній гумі двісті сорок п'ять на сорок п'ять літня гума, Continental стоїть. Потім біжимо по автівочці. Задня оптика так само максимальна ледовська топова. Ви бачите, написано V триста, фоматік. От маємо фаркопчик в даному автомобілі. Е, так, ну і що? Саме цікаве, це в нас по салончику. Тут вам позовні все пробігся, показав. Ну і саме цікаве, вкусно, це салончик даного автомобіля. Того, що він настільки шикарний, друзі, він настільки красивий, що я ще таких е, вешок, я ж ще раз, не бачив. Отже, увага, відкриваємо, так? Хоп, електродверки, як ви бачите, вже є. Всі, причому і ліва, і права, і задня кришка башка, і гляньте, який салончик у нас. Ух, бомба, бомба, салончик. Відкриваємо зразу ось так всі двері повністю по автомобілю, щоб ви собі бачили. От, зразу вам відкрию ще з цієї сторони і буду вам більш детально розказувати і показувати ще. Так само, бачите, з цієї сторони є електродверцята і відкриваю вам ось так.
Гляньте, який колір салону, ну реально просто розірвися, просто дуже гарний салончик. Е, він такий типу сіро-кофейний, я не знаю, як його назвати, але, друзі, ось все перед вами, ви все бачите. І саме головна тут штука в цьому автомобілі, що е, ми маємо по салону, салончик максимальний, максимальний, тобто передні сидіння у нас йдуть на електриці, з функцією пам'яті, на підігрівах, на вентиляції. Але, друзі, це все ще не все, того що і задні сидіння у нас так само йдуть з підігрівом, друзі, і на вентиляції. Гляньте, ці сидіння у нас так само йдуть з підігрівом і з вентиляцією, так само, як і передні. Плюс до того всього, позаду маємо столик для зручності, і саме вкус цього автомобіля, саме такий сок, я би сказав, це стеля. Гляньте, яка в нас стеля. Стеля у нас панорамна. І плюс до того всього вона з алькантари, друзі. Це не простий текстиль, а алькантарка. От гляньте, як воно все дорого багато дивиться, подивіться. М-м. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Яка ж це класна машинка. Так, є. Це вам показав. Е, це лише ці сидіння у нас тут з підігрівом, з вентиляції, позаду три трошечка, це вони звичайні сидіння. Так само кнопочка регулювання є ось цими боковими вікнами по боках. От. Далі, що ми ще маємо? Маємо акустику Бурмістер, максимально класна, топова акустичка так само. От з цього автомобільчика має. І що далі? Гляньте, ось ця торпеда, вона вся затягнута шкірою. Ось тут такі алюмінь, алюмінієва така вставка в торпеді, вона дуже теж симпатично дивиться. Ну і плюс великий, що маємо ось такий от підлокітник, холодильник. Ось це у нас, друзі, холодильник, там є така функція, бачите, сніжинка намальована, і включається холодильник, плюс підігрів та охолодження стаканчики ось тут у нас іде. Ну також дуже зручно, того що в багатьох автомобілях отакої штуки немає. Але коли вона є, то набагато зручніше вам буде подорожувати. Так, закриваємо з цієї сторони дверцята одні, от, і побігли на сторону водія. До речі, камера, лобове скло з камерою асистентів. Тут ми закриємо, нехай ще буде. Так само з цієї сторони, так, бачите, є електрика, пам'ять, підігрів вентиляції. В зеркалах у нас стоять мертві зони є в автомобілі, бурмістер, два ключа, є вебасточка з таким пультом керування у нас. Ось тут у нас ідуть камери триста шістдесят, утримання смуги, спуск з гори, друзі. От. Ну, як нам великий моніторчик ось тут встановлений, як на мене, ну реально дуже-дуже гарна машинка. Плюс до того всього ще у нас що є? Е, навігація, звичайно, йде. От, навігація. А, і ще саме головне, друзі, що в даному автомобілі встановлена пневмопідвіска. Пневмопідвіска на всіх чотирьох колесах. Дивіться. Зараз я вам тут десь покажу. Он, бачите, там пневмобалони, які стоять. Оп.
Позаду пневмобалончики стоять. І спереду у нас пневмобалони стоять. Вон, гляньте. Бачите? Плюс цю машинки, що є пневмопідвісочка, друзі, ну блін, реально, дуже мало в таких машинах вони є. Звичайно, круїз-контролі йдуть, навігації йдуть, камери триста шістдесят йдуть. Е, далі, що то ще, трьохзонний клімат-контроль йде. Е, до речі, задній ряд собі там регулює температуру. Зараз запустимо зразу сто п'ятдесят сім тисяч по пробігу, парктронічки перед-зад, але гляньте, як же ця алькантарка дивиться на стелю. Блін, я не знаю, ну просто. От, так що блютузи, телефони, Android Auto, Apple CarPlay, друзі, все, все тут є присутнє в цьому автомобілі. І ось отут кнопочка, ви вибираєте, вибираєте вибір руху режиму їзди, і у вас вон, машинка вже опускається зразу. Ой-ой-ой, комфортик. Так що ось така ситуація з даним автомобілем. Ще вам зараз швиденько покажу позаду. Відкривається, звичайно, ось тут воно ось так. Хоп, собі для зручності там поїсти, там чи ще щось, тут всякі ніші, ящички і так далі є. Теж зручна дуже штука, так закрилася. І що ми ще маємо? І ззаду є повністю електрокришечка багажника. Собі раз, нажали кнопочку, так само автомобіль відкрив вам кришечку багажника. Також дуже зручно. От, так що ось така ситуація, друзі, з цим автомобілем. Реально. Комплектація, ну, чесно, десять років чи одинадцять з машинами, і я ще таких вешок не бачив. Того ж оці всі нові кузова ве триста, вони практично йдуть всі без пневмопідвіски. Без алькантара в нас іде, ой, стеля йде з текстильної алькантара, друзі. Холодильничків отих немає. Ну, реально, тут дуже багато є переваг цієї автівки, і вона мені особисто самому дуже подобається. Так, далі. По лакофарбовому покриттю швиденько біжимо, беремо прилад, міряємо лакофарбове покриття, щоб ви всі мали розуміння. І так, сто тридцять у нас капотик, сто два, далі у нас сто двадцять один, сто сімнадцять, сто чотирнадцять, сто десять. Так, швиденько чисто пропікую для вас, щоб ви мали розуміння. сто двадцять, сто тридцять, сто двадцять, сто десять, сто дев'яносто сім і вісім, дев'яносто шість і три, дев'яносто п'ять, сто тридцять три. От. І по машинці лобове скло. Е, тут стоїть оригінальне в двадцять четвертому році міняне, і все вкруг е, оригінальне стоїть двадцять перший рік машинка, двадцять перший рік кругом стоїть у нас е, скло вкруг по цій машинці. Так що тут все добре. Ну і, друзі, по Е, по, по, по слідах експлуатації вони тут зовсім зовсім мінімальні, трішки там дрібненькі сколики по передньому бампері, ну його, їх видно, да, сто п'ятдесят сім тисяч, як не крутіть, щось якісь будуть моменти, але зато не фарбоване нічого. Трішки дрібних сколів є по передньому бампері, друзі, е, і по фарах. Е, решта по кругу автомобіля є все гарненько, ну тут немає ні вм'яти, ні подряпин. Ось так вам більш покажу в профіль машинку, щоб ви всі мали розуміння, що тут є все добре. Ну, типу, ви самі розумієте, що на таких автомобілях їздять бережно та гарно. От, і зад автомобіля позаду показує. Трішки є ось тут така притертість десь, я бачив, по задньому бамперу, ось тут, бачите, тут де зона погрузки якихось речей, там трішки якась там одна мінімальна подряпинка є. І та решта, ну, все, як на мене, є далі. Чистенько, гарно, класно. От. Ну і по самому салоні, мабуть, ви вже бачили. От я вам вже показував. Салончик тут теж ідеальний, тут без моментів. До речі, в автомобілі не палили, приємний запах. От, гляньте, це сидіння в нас водія. Ось так воно виглядає все. Підлокітник, сидіння пасажира переднього, панорамка, клімат у нас, задні сидіння ось так виглядають. Ну, тут все чистенько, гарно, нічого не пошкоджено, не поламано, все працює, кожна кнопочка працює. Ми робили комп'ютерні діагностики, перевірки, тут також все є в нормі по машинці, тобто без проблем купляйте собі якісний, класний, перевірений автомобіль. Ніякі там не пластики, не пороги, нічого не потерто. Так що, друзі, ось такий у нас є варіантик для вас. От, глянь, так само поріг, ця підножка для лів, з лівої сторони, коврички є додаткові, бачите, колонки є додаткові виведені ось тут в сидіннях. Ну, це дуже рідкість є, що колонки тут в сидіннях ідуть в автомобіля. От, ну реально, комплектація максимальна, просто максимальна. Все чистенько, гарно, без нічого не подерто, не поламано, не зачухано, як то кажуть. Так все виглядає, друзі, по цій, по цій машинці. Так що, хто би шукав би для себе е, ось такий варіантик Mercedes V триста на пневмопідвісці, на повному приводі, е, в класі комплектації, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик, Рівне, Миколаївська два, подивитись, покатайтесь собі, зробите тест-драйв. З нашої сторони ми вам, ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю, тобто можемо надати вам, де ми його купили, на якому лізинговому аукціоні, з яким пробігом, в, якій, в якому стані. Можемо надати історію від офіційного дилера без проблем, як вона ця машинка заїжджала в Німеччині та обслуговувалася. Може вам там без проблем поїхати з вами на любу е, станцію діагностики, перевірити цю машинку, почитати комп'ютером. Друзі, зробимо для вас все так, щоб ви дійсно зрозуміли, що машинка є хороша і вартує вашої уваги. Ну і не забуваємо, що в нас є е, послуга доставки автомобіля е, у ваше місто, вам під двері, так само прижнемо вам його до хати, цей автомобіль, ви вдома подивитесь, покатаєтесь, захочете десь перевірити.
І придбайте для себе реально хороший, класний, свіженький автомобіль з Європи. Так що, друзі, ось така ситуація. Кому щось не розказав чи не допоказав, набирайте, дзвоніть, дорозкажу, допокажу. От всім вам, всім вам гарного дня, буду з вами на зв'язочку. Пока-пока.